Привіт! Ви на каналі Математика Легко. Сьогодні працюємо з підручником для 6 класу Математика Мерзляк 2023 рік.
Номер 252. Знайдіть усі дроби зі знаменником 48, більші за 1 четверта, але менше від 1 третя. Добре. А давайте зараз складемо подвійну нерівність за умовою задачі. Нам треба, щоб 1 четверта була менше від х 48, тому що нам треба, щоб дріб був із знаменником 48. Та 1 третя була більше за х 48. Зрозуміло? Тобто ми, записавши умову, вже розуміємо, що нам треба робити. Нам треба на початок звести всі дроби до однакового знаменника. Для цього я дріб 1 четверта буду множити і чисельник, і знаменник на 12, а дріб 1 третя і чисельник, і знаменник буду множити на 16. Тепер дивіться, що у нас виходить. Множимо доповняльні множники і на чисельник, і на знаменник. Маємо 12 48, потім знак менше. Далі дріб х 48, далі знак менше і дріб 16 48. Отже, нам треба розв'язати таку якби нерівність. Х 48 має бути більше за 12 48 та менше від 16 48. Із двох дробів менше той дріб, чисельник якого менше, а більше той дріб, чисельник якого більше. Яке число можна підставити замість х, щоб нерівність була правильна? 13, 14 і 15. Все, тільки три числа. Але ж подивіться в умову. Знайдіть усі дроби із знаменником 48. Нам треба у відповідь записати дріб, який задовільняє нерівність. Давайте запишемо. Це буде дріб 13 48, 14 48 та 15 48. Все, завдання виконано.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу Математика Легко. До нових зустрічей!